Друзі, всім привіт! Продовжуються проблеми з освітленням і мої вечірні зйомки, ніяк їх не перенести на потім. Зняти відео про закупи значно складніше на наступний день, як ви розумієте. Сім'я чекає на смаколики, з чогось я буду готувати сьогоднішню вечерю, тому без варіантів, немає в мене варіантів, як тільки фільмувати при такому ось освітленні. Друге відео поспіль. Отже, була я в соціальному магазині. Це така ініціатива, де можна придбати продукти зі значними знижками. Наша багатодітна родина має доступ до такої можливості, за що я окремо завжди вдячна країні нашого перебування, Франції. І, звичайно, людям, які є ініціаторами такої чудової роботи, такої праці, такої допомоги. Сьогодні я витратила 41,80, ось така сума в мене вийшла. Зекономила, мені подобається цей рядок, де написано, що зекономила я 83,25, тобто 120 євро я б за це заплатила в супермаркеті, ось так, а тут всього 41 євро. Чудово, чудово. Завжди радію вилову. В магазині така специфіка, що товари змінюються, не завжди повторюються. Ну, щось в більшому запасі вистачає. Ну, я думаю, ті, хто постійно <laughs> приходить подивитися ці мої такі звіти, знаєте, і побачите, і впізнаєте продукти, які я знову купила. Але переходжу безпосередньо до продуктів. В першу чергу в мене тут фрукти, овочі, вони за однією ціною завжди йдуть. В торбі в одній все це зважується. Сьогодні в мене 11 кілограмів, 220 грамів, по 90 центів. Заплатила я 10 євро 10 центів. Що ж я придбала? Отже, такі чудові яблука. Останнього разу я купувала по євро 20, була пропозиція, така промо в Алді. Купувала яблука Golden, не знаю, Pink, мабуть, називається цей сорт. Сподіваюся, будуть смачненькими. Виглядають класно вони, довго можуть теж полежати, хоча для нас це не проблема, діти дуже багато яблук їдять. І кілька штук ось таких я обрала. Не знаю теж, наскільки вони будуть смачними, чи вони будуть достатньо соковитими, не знаю, але була можливість, чому би не взяти і не спробувати. Отже, яблук, я думаю, більше 5 кілограмів загальна вага вийшла в мене.
Взяла батат, ось цю солодку картоплю, я її запікаю інколи, ну, там, де шкірка вже не дуже, я її чищу і ще я додаю в суп-пюре таку картопельку, дуже смачна, але ось з м'ясом, окремо запікаю м'ясо, окремо таку картоплю, це дуже-дуже смачно і дуже корисно виходить. Скільки, ну, думаю, більше кілограма вийшло, щось, ну, більша картоплинка, є такі менші, теж вибирала, обирала, щось те назбирала. Помідорчики ось такі тепличні, вони не дуже червоні, сподіваюсь, непогані будуть. Там, на салат на один раз піде, десь теж близько кілограма помідорчиків таких взяла по 90 центів. Найнижча зараз ціна близько 2 євро. Це якщо акційна пропозиція, тож суттєва теж економія. Взяла кілька цибулинок, ось таких дивилась, щоб були сухенькі і не проростали, бо є така вже проблема. Взяла кілька цибулинок, ось шалот. Ця цибулька більш така м'яка, ароматніша, мені здається. Принаймні в деяких стравах більше підходить. Буквально 3-4 такі цибулинки, ну теж обирала, бо не всі були сухими. Цибульки ці взяла буряка, бачите, тут вони деякі буряки пообрізали. Вони вже, мабуть, портитись почали, або ось така є проблема. Мене це не засмучує, я їх відварюю, чищу і все з ними чудово. Робила венігрет два рази, в мене ще одна така бурячина залишилась величенька. Тож їмо з задоволенням, отримуємо користь. Сьогодні, ну, я розповідала багато разів, що тут у Франції свіжого буряка доволі складно купити. Коштує він доволі так суттєво, скажімо так. Довелося звикати до того, що буряк – це доволі коштовний, дорогий <laughs> овоч. Тим не менше, сьогодні мені знову пощастило. Я думаю, теж десь 1,5 кілограми до 2 кілограмів в мене є тепер буряку, червоного буряку. Чудово. Це майже все. І ось такий ще салат я взяла. Він окремо в пакеті. Тут його кілограм, ну, теж 90 центів. Анді називається. Доволі теж смачно, соковитий такий салатик. Отже, по овочах, фруктах це все. Далі йогурти. Це в мене 4 по 20 центів. А, так, промо конфітюр. Це не конфітюр насправді, а крем де сітрон. Крем з лимону.
І його використовую для приготування тарту, тортику. Якщо ви дивились на основному каналі влогові відео, там ми їли на березі Сени в Парижі, я вам показувала смачненький такий шматочок тарту. Тортику, там, правда, зверху ще були вершки, але начинка цього тарту саме з такої ось помадки, а насправді з крему лимонного. Це дуже смачно. Побачила цю пропозицію в магазині, не звернула, мабуть, раніше увагу, не знаю, але з цього разу ось так. Тим більше дуже приваблива ціна за таку баночку 380 грамів, всього 20 центів заплатила. І хочу спробувати такий тортик приготувати, якщо мені стане натхнення, може вихідними щось таке в нас і буде смачненьке, бо тортик справді дуже-дуже смачний виходить. 4 баночки я такого крему взяла. Далі йогурти. Я не бачу, чого вони їх по-різному порахували, але нехай, можливо, вони обрахувалися. А, ні, все правильно. 8 баночок по 15 центів. Бачите, йогурт без наповнювача, біо, з цільного молока, дата прийнятна, 4 дні ще йому бути, тож ті 8 йогуртів ми залюбки з'їмо, тим більше йогурт я такий ще використовую в якості сметани. І чудова, просто чудова ціна в мене вийшла. Далі взяла ще огірків, ну це в мене до вінегрету буде, бо наші запаси ми теж використали. 50 центів коштує одна така баночка, тут безпосередньо огірків 210 грамів. Тож нам вистачить, подобається, вони дуже кислі, але ось і діти їх чомусь теж <laughs> люблять попоїсти. Далі написано в мене овочі сухі, але, скоріше за все, це так, це сочевиця, теж останнім часом готую доволі багато. І діти непогано їдять, хочу вам сказати, на гарнір. Раніше колись давно я готувала тільки суп з сочевиці. Якось ніколи мені на думку не приходило її як гарнір їсти, але тут її споживають і споживають доволі багато. І ми підсіли. Тим більше, що це такий унікальний суперфуд. Не знаю, що це так слово кліше, але справді настільки корисного гарніру годі й шукати. Ось бачите, і ми цим користуємось такою можливістю. 60 центів пів кіло коштує біо зеленої сочевиці. Я 2 пакетики взяла, будемо готувати. Далі бріош, менш корисний, але дуже смачний. Це зі здобного такого дріжджового тіста з яєць приготовлено Ну, пиріг, можна сказати, так? Який смачний дуже з молоком, наприклад, з чаєм, масло ще можна додати. Ну, власне, дуже смачненько. Тут була можливість його взяти за 80 центів, всього 400 грамів. Далі, плясо жуле, це риба, беру її щораз, ви її вже останнім часом багато бачили. Біла морська риба, 400 грамів, її тут колін Аляска. 400 грамів, там ще, ну, соус і паніровка зверху, так трошки окремо. З'ясувалося, що дітям майже всім не подобається та паніровка зверху, тож буду готувати я її в скороварці в власному соку буквально 10 хвилин готую, і я просто буду прибирати тим, кому не подобається ця паніровка, але риба корисна теж і ціна дуже-дуже приваблива. Всього євро 40 коштує ось така 400-грамова упаковка, тож за 800 грамів 2,80 я заплатила. Молоко. Молоко ультрапастеризоване, взяла 6 літрів, буду і готувати з нього. І поповнили наші запаси, діти багато молока споживають, тож на це завжди розраховую. 60 центів всього літр коштує. Ну, як ви бачили, останнього разу я купувала за 95 центів літр молока. Ну, от, на 30% точно дешевше тут молоко мені обходиться, виходить. Сьогодні мені вдалося взяти ще ось таку курку фермерську, регіон Ар'єш, неподалік тут у нас знаходиться. Шкода тільки, що можна брати лише одну курку на родину. Такі ось є обмеження. До речі, тут стоїть цінник 6,35, але розпродували вони сьогодні їх по 5. <laughs> Не знаю, з чим пов'язана ця знижка, але таке. Намагалися, можливо, швидше продати, можливо, в них великий запас цих курочок. Але менше з тим, курки справді дуже такі смачні, вже ж не вперше мені вони потрапляють. Запікатиму сьогодні в аерогрілі швиденько і, ну, смакує класно. Ще потім можна з каркасу бульйончик зварити. Ось так я зазвичай це роблю. Ну і 5 євро за кіло 272 грами в цій курці. Бонбон. Євро 50. Так, бонбон — це у нас взагалі цукерки. Я не знаю, чи це вони. Скоріше за все, це вони. Тут різні карамельки, ніколи раніше їх тут не брала. Мабуть, можливо, іриски ще якісь є.
Для різноманіття вирішила взяти. Зазвичай діти желейні цукерки в нас їдять. Подивимось, можливо, ці не так швидко будуть <laughs> йти, але можуть задовольнити потребу в чомусь солоденькому. Одну цукерочку з'їсти і того буде достатньо. Подивимося. Ну і ціна дуже приваблива. Тут, мабуть, півкіло, так, півкіло карамельок всього за євро 50. Скір. Це в нас ось такий йогурт Натюр, ісландський оригінальний. Так, вже не вперше бачу таку ось рецепт. Ісландський рецепт, називається такий йогурт скір. Ісландський, здається, норвежський, скандинавські йогурти чомусь скір називаються. Хоч ось написано Pays d'origine Denmark в Данії. Виготовлено в Данії. Ну, цікаво. Цікаво, цікаво, але йогурт дуже теж корисний, поживний. Написано, що знежирений. Ось так. Взяла дві баночки, гарна ціна. Єдине, що сьогоднішня дата стоїть, я думаю, що сьогодні, ну, завтра ще можна сміливо його їсти точно, ніяких проблем з цим не буде. Тим більше, що всі продукти там зберігаються як слід, в холодильнику, ніяких проблем з тим не буде. 40 центів обійшлася мені така баночка, в ній 400 грамів. Ось так. Далі, що в нас тут? Консерв легум по 25 центів. Так, це горошок. Мені він потрібен до винегрету, як ви, мабуть, вже здогадались. Попередні баночки, які купувала, ми використали. Тож сьогодні поповнила запас. Я так умовно пам'ятала, що дешево і вигідно їх там брати, і все одно мало взяла, треба було більше банок брати, по 25 центів, 400-грамова баночка. Дуже-дуже непогана ціна. Далі в нас тунець, 8 банок я цього разу взяла, вирішила поповнювати запаси, тому що не завжди є цей продукт. Там 150 грамів безпосередньо самого тунця тут у власному соку. Тож такий запас риби, 6,40 я заплатила за 8 баночок. Бісквіт сукре. Це ось такі батончики. Бари невеличкі, теж вже не вперше їх беру. Тут 6 батончиків по 27 грамів буквально. Кожний, ну, небагато. Взяла 3 коробки я сьогодні. Ось так. А ціна 70 центів за одну таку коробочку. Далі біскоти по 100 грам. По 100 грамів тут, здається, їх тут 10 штук чи що. Тут взагалі 75 грамів, це так на ціннику написано. Повітряні Ось такі млинці, не знаю, як їх правильно назвати, але вони такі чудові замінники хлібу. І я взяла дві упаковки, бачите, діти я вперше взяла, діти он вже побрали, розібрали, розбіглися. Тож дуже швидко вони це все з'їдять, я думаю, якось їм смакує. Далі цукор. Цукор 70 центів, зараз близько євро 80 кілограм цукру коштує, тож за 70 центів кілограм більш ніж вигідно. Ну і до випічки мені знадобиться, ну, хоча в мене вже є запас. Далі, як завжди, взяла ось цей шампунь гель для душу 2 в одному. Раніше розповідала, майже за один тиждень майже одна пляшка в нас йде, так що я навіть не поповнюю запаси, а просто закриваю потребу. 400 мл там. І ось вперше побачила, що там є гель для гоління. Щось чоловік останнім часом піну якусь купує, не знаю, не дуже дорогу. А це я тут жилет побачила. Я не знаю, скільки він в супермаркеті коштує, але тут 1 євро всього, 200 мл. Пляшечка така. І на цьому все. Ось 41 євро 80 центів. Я уявлення не маю, чи вам було добре видно. Знову ось це освітлення, але маємо, що маємо. Подолати ми зараз наразі не можемо, а відео <laughs> про закупи в соціальному магазині самі себе не знімуть. Ось такий жарт наприкінці цього відео. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Побачимося обов'язково в наступних. В мене закінчується перерва, побігла на роботу. Вам всім спокійного часу доби, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе, побачимось в наступних. Бувайте!